Ми маємо зараз скандал
Анатолій Анатолійович у США неочікувано провів захід російською мовою.
на сцені Великого Заходу на підтримку України в Америці.
В Америці.
Заїбсь Олег Винник.
Спився?
Спився чи не спився? От яке запитання зараз стоїть в багатьох в голові.
Його пограбували. І говорили, що відстрелять голову йому.
Нікіта Добринін розвінчався з Дашою Квітковою. Він завів собі молоду коханку.
Він так виглядає, щоб я йому дала.
Леді та джентльмени, всім привіт! Це телевізійна служба пліток ні стида, ні совісті, і ми починаємо!
У Казандо Фаріон такий заголовок: Анастасія Приходько розкритикувала Потапа, який розважався з росіянами.
Боже, як змінився Потап, брюнетом став.
Слухайте, ну це вже можна складати списочок тих людей, яким не потрібен чорний піар. Вони все зроблять самі. Знаєте, це, типу, да, це буде рубрика, яка називається «Вони все зроблять самі».
І так, поїхали.
Свєта Лобода,
Лобода, Потап,
Потап.
Потап там далі теж прописався.
Фаріон.
Ну це просто якась жесть.
Слухайте, а можливо, він навіть і не знав про те, що він потрапив в сторіс до цієї жінки, адже він там стояв так осторонь і, типу, понімаєте, там шиплескав, а вона там розвернула камеру.
Давайте взагалі розкажемо, що то за жінка. От ми сказали, а люди, можуть, пропустили і не розуміють.
Це теж зашквар, до речі, це теж зашквар.
Це дружина а, одесита Кирила Туриченка, який є солістом гурту «Іванушки International», який дуже давно звалив, да, він, він так пишався тим, що він у складі «Іванушки International».
Він звалив вже давно, по-моєму, ще до дві тисячі чотирнадцятого, якщо не помиляюсь, да?
Що він сказав з приводу війни? Що він лікує усіх своєю музикою.
Слухайте, ми маємо зараз скандал. Кирило Туриченко, учасник групи «Іванушки International», був присутній на вечірці, яку організував Потап на підтримку Зе Ес У. Скільки вніс Кирило Туриченко, вокаліст, лідер групи «Іванушки International», на допомогу, наразі інформація нам недоступна, але як тільки ми дізнаємося, скільки дронів від Кирила Туриченко полетить на Московію, ми обов'язково вам про це розкажемо.
Ми будемо дивитися заяву Ірини Фаріон.
Ой, ми забули.
Дуже.
Так хочеться про неї забути просто.
Давайте подивимось.
Але військові, наприклад, полку Азов, з якими я дуже дружу, і третя штурмова, частина із них спілкується російською, і в бою в тому числі.
А що їм? Я категорично цього не приймаю.
Вони...
У мене запитання до них. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні? І ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати двадцять дев'яту статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. То виконуйте закон.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами.
Українцями, якщо вони говорять...
Ну це, це несправедливо. Ну як?
Ні, чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все. Що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
Мені так подобається, мені здається, от Ірина Фаріон, якщо інтерв'ю йде, ну, типу так, лагідно, спокійно, просто запитайте її про мову.
Дивіться, ви знаєте, що я хочу, яка в мене є рефлексія на ось це відео з пані Іриною?
Угу.
Ви подивіться, як в Дурці останнім часом почали палати класно прикрашати. Да?
<laughs> Облаштовувати, да, красивий інтер'єр.
Картини дозволили да, обвішувати, ставити нічнички.
Ні, ну слухайте, ну провокують, бабу провокують. Вона е, адекватна жінка, і вона ніколи, вона завжди, е, ну, как би, е, нормально говорить. Як тільки, як тільки, я дивився, до речі, дуже багато її інтерв'ю, і в неї нормальне, ну, мислення мається на увазі.
Ти з нею мутив чи що, що ти такий захищаєш?
Як тільки її починають провокувати в промову, всі знають її позицію. І ця позиція була висловлена вже вісімдесят років тому. Нащо ти саме зараз це знов піднімаєш?
Слухайте, завжди тема мовне питання у Фаріон викликає просто конвульсії.
Так це у всіх українців викликає. Ви знаєте, що це буде скандал. Нащо ви це піднімаєте?
Але, ну це ж свідомо зроблено для того, щоб були перегляди. Я вважаю, що Яніна Соколова, да, наша українська журналістка, це зробила для того, щоб в неї були перегляди. Слухайте.
Коротше, все, було та й було. Таблетки бабці піднесіть вчасно, і, і, і все буде нормально. А ми рухаємося далі.
Наш український ведучий, інтерв'юер Анатолій Анатолійович у США неочікувано провів захід російською мовою.
Ну, там от полутора тысяч долларов. десять лет. десять лет.
Створив курс по фінансовій грамотності підприємництва для дітей-переселенців з України.
А його прям дублюють українською?
А сейчас активно занимается гуманитарными программами, волонтерством, соучредитель реабилитационного... Ему тринадцать лет, он соучредитель, внимание. Соучредитель реабилитационного центра для детей в Украине, потерявших своих родителей из-за войны.
Давайте покличемо Ірину Фаріон, хай вона прокоментує це відео. <laughs>
Вона зробить те, що я люблю говорити. Вона як зніме тапок, як дасть йому по тих варгах москальських, що він забуде ту псячу мову раз і назавжди.
До речі, так дивно слухати російську тепер.
Ми ж Big Money Farm.
Я от слухаю Анатолійовича, і в мене
Дуже дико, а особливо дико слухати е, російську мову на сцені Великого Заходу на підтримку України в Америці.
в Америці.
Заїв. Дивіться, ми все до кінця не знаємо.
Не знаю.
Е, запитаємося в Анатоліча, да? Тому що Анатоліч, він, ну, типу, там, кльовий хлопець же ж, правда?
Коли тридцять три питання?
Він дуже багато зробив і робить для України. Тому давайте залишимо це е, під знаком питання. Підкреслимо і зі знаком питання залишимо новину. Окей? Окей. Їдемо далі.
Іван Дорн сьогодні у нас появляється. Давно, до речі, його взагалі не було чути.
Я, до речі, реально не знаю, де зараз Дорн.
В Франції живе, по-моєму, да?
А я вам можу сказати, де зараз Дорн. Значить, дивіться, є така функція, в не, і є така функція інформація про цей обліковий запис.
В неї геометка стоїть в нього, знаєш.
Я зайшла в Інстаграм, розташування облікового запису Франція.
О, серйозно?
Франція.
Нічого собі, ля, ти там прогуглила, прям серйозно.
Да. Е, він знаходиться в Франції, він, до речі, е, він, до речі, цього не приховує, що діти ходять в, у французьку школу, вони там е, мешкають з родиною, і це для них е, нормальний.
Людина заробив, може дозволити собі.
З дві тисячі двадцять другого року, як мінімум, коли почалося повномасштабне вторгнення. От, до речі, його дружина.
Ну, я перший раз його дружину бачу, ніколи не бачу. Слухайте, а ви знаєте, що от ще до е, того, як почалась війна, е, ну, типу, Іван, він же ж, ну, став популярним за допомогою там одного альбому, умовно кажучи, Стицамента, якби, да?
Так. Угу.
А потім він оце почав ці джазові всякі свої викрутаси своїх пісень робити і так далі.
Угу. Він поїхав в Америку, африканські пісні почав випускати.
І був не один, не один був випадок, коли він приїжджав на концерти, на корпоративи, які, ну, в основному, так якби, да, типу, звідки великі гроші зароблялись в артистів тоді. Це корпоративи, якісь дні народження, весілля і так далі. І не один раз він приїжджав і починав виконувати оцю свою стару програму, всі ці свої хіти, але оце джаз, обработка. Коротше, от з такими рухами на сцені.
Зараз від Фаріон прийшли лікарі до Жені.
І, і, підхож, і підходили замовники і так: алло, алло, що, що ти мелиш, да?
Що ти мелеш?
Де, де Стицамен, де, типу, там, самая любимая музика грає?
Хеппі-енд, де?
Де, що ти? І, коротше, і були неодноразово скандали, що він, ну, типу, ми платимо бабки не за оце, там, за твої припадки на сцені, ми хочемо свою, свої улюблені пісні.
Вставай!
І це так завжди. Я думаю, що всім артистам треба якось, ну, віддавати собі.
Як ви стали популярні? За допомогою чого?
Ну, типу, да, що на вас зібралося? Ви думаєте, зібралися на новий альбом? Ні, всі хочуть ваш той самий хіт, який ви співаєте сто років.
Ні, ну слухай. Ну...
Іван Дорн, який буде виступати, до речі, на, на Балі, якщо що.
На Балі?
На Балі, сказочної Балі.
А, а.
Скотиняка!
Да, і там будуть росіяни. Ну, звісно, що там будуть росіяни, тому що Балі – це друга, це друга країна, куди приїжджають росіяни, да.
Це ж Балі.
Якщо не переїхали зовсім туди.
Знаєте, що мені сподобалося? Що квиток коштує три з половиною тисячі гривень. У нас в київських ресторанах квиток на Новий рік коштує близько семи тисяч гривень.
Мінімум.
А на Балі три з половиною тисячі і все, і гуляй з Іваном Дорном.
Подія триватиме до шостої ранку.
А що це так якось бюджетно все стало?
Бюджетненько дуже.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Може, це якась благодійна новорічна вечірка?
Причому, мені здається, для росіян теж треба зробити три з половиною тисячі гривень. Що не зрозуміло? Не переклад... Курс не перекладається. Йдіть міняйте в обмінник.
На гривні.
Три з половиною тисячі гривень.
Як написано, так і приймаємо, і все. І на касі така тьотя, тьотя сидить, бутерброд якийсь. Ти що, тупий? Що ти зі своїми оцими доларами ліз?
Ага.
Що не бачиш, що гривня?
Не кричи. Е, захід відкритий для широкої аудиторії і не є ексклюзивним для української спільноти.
What the fuck?
А що це означає? Це означає, що запрошують абсолютно усіх, в незалежності від того, де ти народився. На кізяках, не на кізяках.
Бачите, яка примітка, да? От вони вже...
Да.
Дивіться, всі москалі, які за кордоном, вони ж всі що говорять? Практично всі.
Слава Україні!
Слава Україні, та ми це не підтримуємо все, та це взагалі гнилий двіж, це, і це не ми, ви подивіться, ми тут вообще, а це там, а що ми можемо зробити тут?
Це не ми.
Ми ж на Балі просто чакри чистимо один одному і все. Давно не було такого персонажа в нашій програмі, та в принципі ніде не появлявся. Олег Винник, Олег Винник, Олег Винник.
О, спиться, не спиться.
Що він? Пився?
Спився чи не спився? От яке запитання зараз стоїть в багатьох в голові. Ну, але це не про те. Поет-пісняр, телеведучий Петро Мага в одному зі своїх нещодавних інтерв'ю заступився за Олега Винника. Він зазначив, що знає все про його таємне зникнення.
Тут новина про те, що його пограбували.
Кого?
Олега Винника.
А, прямо зараз?
Так, і говорили, що відстрелять голову йому. Псевдоволонтери пограбували Олега на величезну суму грошей, а потім йому погрожували. Казали, ще раз е, приїдеш, ми тобі голову відстрелимо. А куди приїдеш?
Ну от все.
А чому саме це? Можливо, це були ці кол-центри оці, знаєте?
Офісники.
Офісники, які, <laughs> які подзвонили Олегу, сказали, так, вашу пісню тут хочуть вкрасти.
Офніки, офніки. Су- сумочка обов'язково.
Не хочете, щоб вкрали?
Дайте на, на звороті вашої пісні є три цифри. Назвіть, будь ласка, ми перевіримо рівень безпеки по вашій пісні. А Олег наївний сказав.
Звідки ми все це знаємо вообще? Не
Боже, мені так подобається, як ми дофантазували цю історію. Вона стала набагато цікавіша, ніж була в оригіналі.
Фантазер, ти мене називала.
Ти мене називала.
А тепер до Ірини Федишин. От, до речі, чого-чого?
До речі, малесенькі долоньки теж давно не згадували.
Я, я взагалі в шоці просто, чому домахалися до Ірини Федишин. Почали хейтити її, бо побачили її з її чоловіком в Барселоні.
Як виїхав? Що виїхав?
Слухайте, та вони е, від самого початку війни їздять як прокляті просто по закордонщині, дають там концерти. Ці концерти, на відміну від багатьох інших зірок, які їздять десь за кордоном, вони показують фотки, вони
Угу.
Звітують.
показують відоси. Вони стільки десятків машин сюди пригнали, що це просто жесть. І, типу, що до них домахалися?
Я думаю, що це, знаєш, я думаю, що це на фоні всього іншого, як виїжджає Потап, як виїжджає все, Монатік.
Mm.
І коли люди дивляться на все це, і отакі фотографії в них як тригер, типу, а, все, закордонщина, там стоїть дорослий мужик, а, твою мать, якого хе, як виїхав, де військкомат, де... І все, вони навіть не розбираються, не дивляться, просто летять.
Слухайте, ну, от в тому то й справа, що, що не розбирається, що всі вкупу гребуть.
Угу.
Федишин, кажу, просто багато десятків автомобілів пригнала сюди е, для зе ес у. Монатік більше шістсот тисяч євро привіз зі свого е, європейського туру на зе ес у передав. Зато всі гребуть під одну гребінку тих, хто їздить і взагалі ні, ні слова не показує, не розказує.
Тому що нема коли розбиратися. Це ото, що перше побачили, а якщо це іще й преса написала, знаєте, там же ж можуть написати, чоловік Федишин виїхав за кордон. Всі прочитали, сказали, о, піде. Наступного разу побачили на по телевізору, сказали, о, кончений.
Понятно.
А те, що в статті було написано, чому виїхав, як виїхав і навіщо, не цікаво.
То вже нікого не цікавить.
Але Тим не менш, е, Віталій вже опублікував е, пост про те, що він у Львові.
До речі,
Угу.
бо тому що вони туди назад їздять постійно.
Так, він виїжджав. Він повернувся в Україну і все норм. Тому не треба тієї паніки, господи.
Ви, до речі, знали, що Юлія Верба теж переїхала до Львова з Франківська?
Нашу.
Просто жити,
Я не знаю.
Вона ж накупила собі цей, в Івано-Франківську купу квартир, там розказувала.
поживати і добра наживати. Тепер буде здавати, здавати,
Все здає бізнес.
І жити у Львові, да?
<laughs> а у Львові жити буде.
Ти дивися, ти дивись на неї. Ну, молодець.
Я навіть бачив, е, якийсь блогер написав, це пі Львову пі.
Ще про кого будуть говорити, як ти казав, там, негарними словами, оцими на букву П, як ти казав, Пі.
Угу. Я не хочу повторювати.
<laughs> О, в нас матюкається в програмі тільки, значить, Міла.
Підара... Підарас.
Багато хто буде говорити так про Бреда Пітта тепер.
О Боже, а чого?
А через те, що він...
Американський е, Остапчук.
Тому що він завів собі молоду коханку.
Та хай молодець! Він так виглядає, щоб я йому дала.
тридцятитрьохрічна вона і п'ятдесятидев'ятирічний він. А для багатьох це несумісно. Скільки в них різниця? двадцять шість років, скажуть.
О Боже, старий педофіл.
Де то таке видно? Педохвіл! Педохвіл! Будуть кричати йому. Отак приїде він десь, буде йти по Борщаговці. А бабушки біля під'їзду будуть кричати «Педохвіл!» І ховатися в під'їзд.
І проститутка.
Я вам хочу сказати, до речі, ходять чутки, подейкують, що Бред Піт взагалі, ну, він по хлопчикам.
Ну, задньопривідний?
Е,
Як і Бредлі Купер.
взагалі ніколи такого не...
А, а кого з українських ти можеш навести?
Ні, ну перестань.
А чому?
Наступна новина. Нікіта Добринін.
Я перепрошую, це продовження попередньої новини була, чи це, чи це вже інша новина?
Нікіта Добринін розвін... розвінчався з Дашею Квітковою. Це сталося. Вони ж розлучилися.
Ти неправильно сказав? Нікіта Добринін розвінчався з Дашою Квітковою. І вперше розповів про нові стосунки.
Зараз батюшка до нас якраз вийде.
Це вони на вінчання чи на розвінчання?
Судячи по тому, що вони такі радісні, це точно розвінчання.
Але то було вінчання.
Взагалі. Я, от мені взагалі цікаво, а як відбувається розвінчання? Ви... Ні, так...
Він приходить до священника, і священник такий, ну, розвінчую. І все.
А чого так немає з... Чому це така церемонія прям вінчання, да? Там же ж декілька годин відбувається.
До речі, є обмеження, три рази тільки можна.
Вінчатися або розвінчатися.
Розвінч... Розвінчуватись, да.
Я думав, взагалі не можна цього робити.
А, та в мене ще багато часу.
Це ж сам Господь вас, Господь вас поєднав.
Навіть в католицькій церкві, але це дуже довгий процес займає, можна це зробити.
Мені цікаво, а як на це дивляться взагалі, от як вони коментують, як на це дивиться е, Господь Господь?
Пращури наші з, з Бога, з неба.
Типу він такий теж, а, ну ладно, розвінчав, два рази ще залишилось.
<laughs> Галочки поставили в табличці.
Добре, погнали. Дуже цікаво.
Ну, розвінчались то й молодці.
Нічого святого. Рубрика «Нічого святого».
А,
Давайте покажемо фото, з ким приписує роман е, Микитичу Добринічу.
Бліновий. Нікіті?
Who's that chick? А, це теж якась блогерша.
Це блогерка.
Блогериня.
Блогериня, блогер.
Блогервумен.
Блогершиня.
Як звати її, хто знає?
Її звати Чара Хорив.
Боже, як красиве, яке красиве ім'я. Чара, в мене у подруги собаку так звати.
А чому я думаю, що вона Карахорів завжди? Я на неї підписаний, виявляється.
Тому що вона харахориться.
Ти лайкаєш її нюц-фотки?
Каламбурашна.
Тільки виключно нюц. Тільки бачу хоч клаптик на ній якогось лахміття, вже не фот, вже не лайкаю.
Треба перевірити, чи лайкає Нікіта, тоді ми зрозуміємо, вони зустрічаються чи ні.
Чи вони підписані на один одного в соцмережах, і чи в шапці профілі на Інстаграм написано це як щасливий, да, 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 да.
Так. Щаслива girlfriend, girlfriend Нікіти Добриніна.
Тоді ми повіримо. Інакше це все брехня.
Не працює.
Це зараз, знаєте, шапка профіля, це як е, сторінки в паспорті зараз.
Угу.
Якщо там немає інформації, значить то все несерйозно. Дивіться, хто появився на шпальтах газет. Пан Дубинський.
Ой, обшуки, обшуки, обшуки.
<laughs>
Обшуки кохання.
Обшуки в моєму домі.
<laughs> Так, каже, що він приховує свою е, цивільну дружину. А що, а що обшуки в нього були, хто знає, що там?
Але він... Е...
Щось його там за цей.
По-перше, він дуже багато висловлюється. Я думаю, що він дуже багато трендів і до, до нього прийшли. По-перше, він виїжджав за кордон.
Він допоміг брату цивільної дружини виїхати за кордон. І от вони питали, яким чином.
А саме його цивільна дружина, як стверджують ЗМІ, виклала фото з-за кордону, де була видна нога Дубінського з татуюванням.
О!
Журналісти провели розслідування. Він стверджував, що він повіз хворого батька, але там його не було. І, виявляється, він просто поїхав на канікули.
Ну, а що, не видно, що він якби на канікулах? Ну, це точно не про хворого батька фотографії, якщо це ті самі фотографії.
Та може, то якісь весільні фотографії взагалі, чому ми до них примахалися? Ну, просто нагадали нам, як виглядає Дубінський.
Ну, може.
Але найцікавіше, що сам Дубінський в Телеграм стверджує, що в нього немає цивільної дружини і цивільного чоловіка.
Ані цивільного чоловіка.
Добре, що уточнив. Бо багато вже хто подумав.
Може, він з Ляшко просто десь співає зараз і все.
Тужливих пісень.
Так.
Співає з Ляшко тужливих пісень.
Солістка гурту «Казка» Олександра Заріцька показала, заради чого терпіла п'ять годин болю.
А, це я знаю. І, і зараз таке відео, знаєте, як е, на порно цих е, в каналах, такий, типу, цей будинок болі.
Я не знаю.
Такий, <laughs> знаєш.
От, дівчинка зробила цю
Тату.
Татушку.
татуювання, да.
Таке немаленьке.
Це е, орнамент на, е, ну, буддийська якась мантра, коротше.
Гуцульський якийсь, я сподіваюся.
Ну, понятно, вона ж
Чому не гуцульська пісня, а якась там е, буді, буддійська мантра? Чому коріння своє, розумієш, не той
Не патріотично.
ще, ще от заспівала, скільки разів вона вже співала, пла-, поплакала і знов.
вово?
Треба ще на всю спину тепер набити цю татуювання. Пісня, яка вивела тебе в люди.
Да.
Чому ні? Треба сказати спасибі.
Ну, до речі, до речі, Саша ще активно займається зараз спортом, зробила
Саша, Саша.
До речі, вона худне.
татуювання, але не змінила зачіску, тому у особистому житті все спокійно.
Так вона ж, кажуть, при надії, ні?
Прекрасно.
Це хто тобі таке сказав?
Боже, оце всі в нас або розлучаються, або при надії. Да, я так дивлюся, співачки всі.
Або Фаріон.
Не знаю, дивився випуск «Хто зверху», Леся Нікітюк натякнула на те, що...
Цей випуск влітку знімався.
Ну, а саме зараз що? Зима.
І що? Так вона вже повинна була народити.
Пройшло скільки? Пару місяців. Пару місяців пройшло.
Які пару місяців, вже півроку пройшло.
Можливо, вона там з нею в гримерці. Можливо, я не знаю, я дуже полюбляю теорії змови. Хто знає.
А, конспіролог.
Тобто вона втягує живіт, коли на люди виходить.
<laughs>
Ні, ну типу влітку, можливо, вона сказала, що от тільки перші це, і саме зараз до, чекаємо до
Паростки.
Може, Леся мала на увазі альбом новий, нова пісня.
нового нового року.
До чого тут при надії?
Ну, може бути. Ну, не знаю.
Боже, ти як бабка під під'їздом, реально.
Згадайте, згадайте потім мої слова, коли вона буде з животом ходити.
Артур, для того, щоб заспокоїти твою нервову систему, наступна новина спеціально для тебе.
Що там таке?
Special for you.
Злата Огнєвіч у мережевному корсеті вдала пристрасть на стільці.
Oh my God.
Вау.
Я впевнений, що вона дивилась нашу минулу програму і зробила так, щоб ми її теж про неї поговорили, тому що, ну, от, ну, хорошо, ну, хорошо.
І завелась. Злата неодноразово розповідала, що їй подобаються емоційно незрілі чоловіки.
<laughs> Блін, дуже дякую.
Все зійшлося.
У тебе є шанси! Клас!
Як то кажуть, то тормоз п'ятилетки, да, і щось там на кшталт цього.
Коротше, все буде добре у вас в житті.
Нас, наш тормозок.
Ми з Мілою навіть проведемо е,
Весілля.
Нам треба вже
весілля тобі.
І обвінчаємо вас.
зробити, слухайте, нам треба зробити спеціальний випуск «Ні стида, ні совісті» Адамов з, з Огнєвіч на побачення.
До речі, я йду у відпустку наступні два тижні. На це місце ви можете запросити Злату Огнєвіч.
Жень, ми можемо якось це влаштувати?
Ми просто зобов'язані тепер запросити сюди Злату Огнєвіч.
Вага, вага.
Тим більше, що в Злати Огнєвіч сімнадцятого числа виходить нова пісня, якщо ви не в курсі. Так, ну що, народ, всім дякуємо, що були разом з нами. Це телевізійна служба «Пліток». Ставте лайки, дзвіночки тисніть, коментуйте. Через тиждень побачимось. Пока.
Пока, я у відпустку, не сумуйте.